Зараз за знищену техніку є виплати. За кожного вбитого окупанта рахується 2 бали. Тобто, якщо ти за 200 5, маєш 10 балів. А 10 балів це тобі держава дає додатково ще або дрон Mavic, або 5 FPV дронів. Це вбивайте більше, будете мати більше засобів для того, щоб вбивати ще більше. Хлопці працюють.
А у вас залишився цей досвід, що премію за знищені ви збирали там в ротну касу?
Ми так і збираємо. Знаєте, хто найбільше донатить? Військові. Даже, ну, просто в кожному підрозділі є взводна каса, ротна каса. Ми з кожних бойових скидаємося. Бо всі розуміємо, що тут хтось там з волонтерів щось купив чи задонатив, а тут, якщо в тебе поламалася машина, нема ресурсу і треба задачу виконувати, ти не маєш чим виїхати.